Привіт, друзі! Ви на каналі KidsIT, і ми продовжуємо з вами навчання. Залишилось ще трішки і закінчується навчальний рік. І на завершенні я пропоную нам познайомитись з тривимірною графікою. Ми вже стільки всього дізналися, що таке растрова графіка, попрацювали в Photoshop, що таке векторна, попрацювали в Inkscape. І наразі настав час попрацювати в тривимірній графіці в програмі SketchUp. Що стосується SketchUp, це безкоштовний ресурс, його можна також програму встановити на комп'ютер, але я пропоную вам скористатися для ознайомлення і для деяких проєктів достатньо буде онлайн-версії, і таким чином ми починаємо. Я пропоную перейти вам за посиланням, яке ви можете знайти під цим відео, і ви побачите ось таку сторінку, де на англійській мові, за бажанням ви можете його відповідно перекласти, або в адресному рядочку на кнопочку перекласти, або правою кнопочкою миші перекласти мовою, якою вам зручно, і ознайомитись з можливостями цієї програми, які інструменти вона надає і що можна з нею робити. Отже, не будемо зволікати, познайомитись ви зможете самостійно, а ми переходимо до практики. На самому початку, не дуже спускаючись вниз, ви можете знайти віконечко, де потрібно спробувати прямо зараз SketchUp. Натискаємо. Програма запропонує вам безкоштовну 30-денну пробну версію, з якою ви можете скористатися для професійних проєктів, для персональних проєктів ви взагалі можете користуватися його безкоштовно. Якщо ви хочете розширений діапазон і вас буде приваблювати інтерфейс і саме середовище, ви зможете вже використати повну версію за оплату. Отже, почнемо для персональних проєктів розпочати моделювання в безкоштовному 3D-середовищі SketchUp. Розпочинаємо. Отже, в будь-якому випадку вам потрібно бути залогінитися. Залогінитися ви зможете за допомогою, не запропонував він, ви зможете за допомогою Google аккаунту або Microsoft. Я обрала Google аккаунт, і він, ви бачите, вже мене перемістив в мій аккаунт. Час реєстрації займе декілька хвилин, і ви зможете опинитися так само, як і я, внутрі вашого аккаунту. Отже, почнемо і спробуємо створити новий проєкт. Ви бачите, що з функціоналом тут все дуже просто, нема ніяких складних елементів починаємо моделювати або створюємо новий проєкт. В будь-якому випадку у вас відкривається вже середовище SketchUp тривимірне, де ви зможете чудово помоделювати. Давайте розберемось спочатку з інтерфейсом, щоб розуміти, який функціонал є. По-перше, основну частину займає, як ви розумієте, саме тривимірне середовище. А для зразку у вас встановлена модель чоловіка, це може бути чоловік або жінка, не має значення, для того, щоб показати вам початок площин, які вам знадобляться. Ліворуч від робочої області у нас є панель інструментів. Так, вже знайома, ви, напевно, вже звикли, що ліворуч, частіше за все, панель інструментів. Давайте трішечки походимо по функціоналу, розберемо, що до чого. Якщо ви наведете на курсора миші на інструмент, ви зможете побачити підказочку. Все достатньо просто. Так само є і стрілка, якою можна обирати об'єкти, гумка стирати, лінії малювати, прості фігури, прямокутники, тривимірні об'єкти, тобто ефект витягування, переміщення, обертання, збільшення, зменшення, вибір фарби, ротація, тобто орбіта, обертання, зміщення, рулетка. І якщо ми натиснемо на три крапочки, відкриється ще додатковий функціонал, додаткові об'єкти, які ми можемо створювати, які ми можемо використовувати. Ну що, давайте все поступово. Почнемо з самого простого. Саме просте – це те, що нам потрібно дуже чудово рухатись в цьому середовищі. Для того, щоб рухатись в середовищі, робити обльоти, нам потрібно розуміти, що якщо ми знаходимося в тривимірному середовищі, отже, у нас є три площини. Так, і ви бачите, що всі три площини позначені, а саме осі цих площин позначені різними кольорами. Ось X, ось Y і ось Z. А кожна площина відповідає за себе, і все, що буде підсвічуватись тим або іншим кольором, це буде означати, що відбувається паралельне витягування, вирівнювання, зміщування відносно якоїсь осі. Отже, у нас є чоловік, об'єкт, давайте ми на ньому клацнемо. А скролером миші Приблизимо і віддалимо. <clears throat> Ми можемо, наприклад, навести курсором миші на кросівки чоловіки, скролера миші покрутити. Таким чином ми наблизимо той фрагмент, який нас цікавить, бо, наприклад, годинники на руці, так, також можемо наблизити і віддалити. Є. Далі, давайте спробуємо зробити обльот, да, навколо цього чоловіка. Для чого, що нам потрібно зробити? По-перше, ми можемо взяти інструмент орбіта, ви бачите ліворуч, ось вона, наша орбіта. Або так само можна натиснути скроллер миші, саме натиснути, тримати його, і таким чином у нас увімкнеться орбіта. І якщо ми будемо переміщувати мишу, ми будемо облітати по горизонталі наш об'єкт. І ми бачимо, що людина повертається постійно до нас обличчям. А якщо ми поглянемо на цей об'єкт зверху, то ми побачимо, що це двохвимірний об'єкт, який просто повертається до нас обличчям. Отже, орбіта – це обльот об'єкту одинарного, або як вам це буде більш складний об'єкт. Якщо нам потрібно рухатись, наприклад, трішки перемістити, так? Перемістити, для цього у нас є клавіша рука або інструмент рука, або клавіша H. Ви натискаєте, автоматично він вмикається. Escape вимикається. До речі, гарячі клавіші також актуальні, особливо в таких складних редакторах, як трьохвимірної графіки. Тобто таким чином ви розвантажуєте трішки праву руку і допомагаєте увімкнути, вимкнути, перегорнути за допомогою гарячих клавіш. Отже, H від слова hand, H рука, допомагає нам увімкнути переміщення рукою. Ми можемо перетягнути, перемістити трішки площину, в якій ми розташовані. Escape – відміна. Отже, ми можемо вже обертати, наближати, віддаляти і переміщувати. Що ми можемо з вами ще зробити? Ну, наприклад, давайте спробуємо трішки зменшити об'єкт, який у нас тут є. Яким чином? Не потрібен нам такий високий, наприклад, чоловік, або навпаки, нам потрібно його збільшити. Для цього у нас є інструмент Scale або масштаб. Ви бачите, гаряча клавіша Scale, гаряча клавіша S або відповідний інструмент на панелі інструментів. Як тільки ви активізуєте цей інструмент, ви побачите опорні точки, вузли, які дозволять вам деформувати цей об'єкт. Наприклад, якщо ми хочемо збільшити, ми знаємо за всіми правилами графічних об'єктів, нам потрібно скористатись будь-яким куточком об'єкту, потягнути і тим самим збільшити. Відповідно, зрозуміло, якщо ви будете тягнути узли, які розташовані на реберцях цього об'єкту, відповідно, об'єкт ви будете деформувати. Я гадаю, з цим зрозуміло. Чим складніший об'єкт, тим більше, відповідно, вузлів. Але будуть такі об'єкти, які, наприклад, мають лише мінімальний набор вузлів, які можна здійснити збільшення або зменшення. Ну, про це трішки пізніше. Отже, ми знаємо і знайомилися з певним інструментарієм, який дозволить нам орієнтуватись і переміщуватись в просторі. Будь ласка, спробуйте це самостійно для того, щоб розуміти і дуже вільно орієнтуватись в середовищі. Зверніть увагу, що вісі, які начебто знаходяться поза зоною умовного бачення, вони позначені пунктирними лініями, але ж все рівно таким ж самим кольором. Давайте спробуємо щось створити. Це зручно, коли є щось готове, але давайте спробуємо щось створити, щоб розуміти, як відбувається побудова об'єкту. Отже, розташуємо площину таким чином, щоб ми його бачили зверху фронтально. І візьмемо інструмент прямокутник R. Як завжди, будь-яке середовище ми починаємо з вивчення елементарних простих геометричних форм. Тривимірна графіка не виключення, давайте все ж таки спробуємо. Отже, побудова геометричних фігур дуже схожа на векторну або будь-якої іншої графіки. Вам потрібно провести перпендикуляр. Як це можна зробити, наприклад, в трихвимірній? Ви перший раз робите поклик мишею, поставивши перший вузол перпендикуляру і розтягуєте вже вільною рукою, тобто нічого у вас не натиснуто, розтягнути до того розміру прямокутника, який вам потрібен. І далі ви фіксуєте друге положення вашої діагоналі, тим самим створюється прямокутник. Ще раз давайте спробуємо. Поставили вузол, клацнули і потягнули, поставили інший. Є. Давайте те, що ми побудували, ми з вами подивимося, як все це виглядає. Після того, як ви побудуєте елементарну форму, будь ласка, обов'язково ви маєте уяву, як воно все розташовується, що можна з ним робити далі. Пропоную нижній прямокутник прибрати, його достатньо виділити. Ви бачите, що він покривається начебто такою сіткою, і делейтом ми видаляємо його.
Отже, з чого у нас складається прямокутник? Прямокутник у нас складається з ребер. Ви бачите, що кожне ребро я можу виділити. Тобто зараз це абсолютно розібрана фігура, форма і площина. Ребра і площина. Площина окрема, ребра окрема, і я вам це зараз доведу. Дивіться, я обрала ребро. Зараз я візьму інструмент рух, Move, хопаюсь за це ребро і тягну його. Ви бачите, що в мене змінюється перпендикуляр, який тягнеться від мого інструменту переміщення. І він каже, підписує, що це в мене червоний перпендикуляр, і в мене є підпис на червоній осі. Тобто я витягую ребро паралельно червоної осі, тобто в тій площині, як я і будувала цей прямокутник. Але я можу змінити, ви бачите, що я можу змінити, наприклад, відповідно до вертикальної осі, яка позначена синім кольором. Тим самим я повертаю площину паралельно, тобто абсолютно вертикально до блакитної осі. Так, ну, в мене ціль була інша, трішки збільшити прямокутник. І я зараз це зроблю. Мені потрібно, щоб в мене була червона вісь. Я збільшила таким самим чином, я можу і посунути, але мені потрібно виділити якусь іншу вісь, і так само посунути його відповідно тієї осі. Ви бачите, да? От з іншої сторони це дуже гарно видно. Ctrl-Z, відміна дії, і спробую ще раз. Знову ж таки, виділяю грань, ребро і паралельно осі, зеленій осі я рухаю. Тим самим я збільшила прямокутник, на підставі якому я буду робити тривимірний об'єкт. Так, з ребрами ми розібралися. Тепер, що стосується площини. Площина – це важливо. Якщо у нас не буде площини, ми випадково виділили, у нас залишається порожній прямокутник, з якого ми з вами нічого не зробимо. Тому, якщо в якості бази фундаменту ви будуєте прямокутник, звертаєте увагу, щоб площина у вас була виділена, і за допомогою інструменту Push and Pull, тягни, штовхай, ви бачите, гаряча клавіша P, ви можете натиснути на площину і витягти цю площину вверх. Тим самим ви створюєте вже тривимірний об'єкт з двовимірного. Ще раз, ви виділяєте будь-яку площину, хопаєте інструмент Push and Pull або гаряча клавіша P І витягуєте. Якщо це площина якась бокова, відповідно, ви можете її розширити. Якщо це фундамент, то, відповідно, ви можете збільшити або зменшити сам об'єкт. Я пропоную вам це спробувати для того, щоб створити ось таку коробку, з якою можна потім працювати. Ось такий у нас вийшов куб. Цей куб може бути фундаментом, заготовкою для нашої подальшої роботи. Для цього нам потрібно з вами перейменувати об'єкт, там, де ви бачите назву, натиснути його, обрати папку своїми файлами і, відповідно, дати назву. Я назову його LES1, заняття перше, і натисну «Зберегти тут». Тобто це віртуальне середовище вашого SketchUp, де ви зберігаєте свої проєкти. Спробуйте, будь ласка, і давайте для того, щоб отримати ваші проєкти, я пропоную вам не робити скріншот, а, наприклад, зберегти цей проєкт в форматі растровому, щоб можна було надіслати його як виконату роботу. Для початку потрібно налаштувати вигляд, який ви хочете зафіксувати. Це як зробити світлину. Оберіть гарний ракурс, покажіть, що ця фігура у вас тривимірна. Оберіть масштаб, щоб і було видно простір, так само було видно всі об'єкти і все було зрозуміло. Отже, я обрала ракурс, заходжу в меню зліва зверху, завантажити, обираємо формат PNG. Ви бачите, що тут задані розміри цього формату, який ви надсилаєте. Можна обрати вигляд або той, що ви налаштували, або, наприклад, обрати із запропонованих. Оберіть, будь ласка, якщо ви хочете сцену. Нас все задовільняє, розмір задовільняє, і ми натискаємо «Експортувати як PNG». Він у нас перепрошує, експорт великих зображень може зайняти трохи більше часу, але ми ж експортуємо і зачекаємо, що у нас вийшло. Так, зберігаю на робочий стіл. І давайте поглянемо, я розгорну його, що у нас вийшло. Ось такий малюнок експортований, де можна побачити таку ж саму сценку, яку ви бачите праворуч на самому середовищі.
На цьому все. Перше заняття, я гадаю, пройде у вас вдало. Це було нескладно. Головне приєднатися до середовища, залогінитися і трішки ознайомитись з ним, щоб ми потім, коли робили сцени, робили трьохвимірні об'єкти, вам було простіше орієнтуватися. Для кого все ж таки буде складно і незрозуміло, спробуйте тривимірне середовище, яке називається Tinkercad. Воно значно простіше, без такого функціоналу, без таких можливостей. Воно рекомендовано для початківців, самих маленьких діточок, щоб знайомились з трьохвимірною графікою. Спробуйте його, посилання залишаю зверху, переходьте. А на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і па-па. До нових зустрічей!